У Житомирі вперше відбувся кольоровий забіг, в якому взяли участь близько п'ятисот осіб. За словами міського голови, саме молодь стала ініціатором дійства.
Этот день – это прежде всего настроение, замечательное настроение. И э, самое главное, что этот праздник фактически организовывала молодежь. Вот Координационный совет, который был создан по этому дню, фактически это инициатива самой молодежи по организации этого праздника. И действительно, Кольоровий забіг, э, какой, который сегодня состоится в Житомире, это такая новинка. И осенью у нас будет, мы планируем уже провести полумарафон в городе Житомире, приурочив его к Дню города. Сегодня это маленькая репетиция. Ну и это хорошее настроение. И надежда на то, что эта молодежь останется в городе Житомире, и она поменяет город Житомир и сделает его таким же цветным, красивым, удобным для жизни, имеющим будущее, как, как вот настроение сегодня.
Традиція обсипатися фарбою запозичена з Індії. Там це свято називається «Фестиваль фарб» і проводиться навесні. А що про нього знають житомиряни?
Чи знаєте ви про цю акцію?
Це він мене витащив, я не знаю. <laughs> Каже.
За сьогоднішнє
Нічого не знаю. Знаю, що багато вражень в кінці.
За свято взагалі.
День, День молоді.
Так, а оцей звичай е, виливати на себе краску.
Я не знаю, не знаю.
Це вперше ти це робиш, так?
Да, перше.
А ти школяр, ти ходиш у школу?
Обсипати себе краскою. Так.
Тобі подобається сьогоднішнє свято? Що ти чекаєш від нього?
Дуже. Веселості, радості.
Індіанці вважають, що обсипатися фарбами корисно для здоров'я, бо у них на батьківщині ці фарби виготовляються із трав.
Марія.
А що це у вас таке? Як воно називається? Що це за фарба?
Ну, це якби пищова фарба, вона витріхується.
Так. А вона потім вистірується чи ні?
Так, так.
Она, она должна просто оттрепываться от одежды.
Учасники забігу подолали два з половиною кілометри. У підсумку сотні людей ходили розфарбовані з ніг до голови. Не стали винятком і діти.
Це наше місто, ми тут як дома. Це наш Житомир, і він кольоровий.